Зібрались ми сьогодні на земельну комісію. Кворум у нас є, із п'яти депутатів нас троє. Вам дякую велике за те, що е, прийшли попрацювати. На сьогодні у нас е, вісім питань. Буде доповідати Руслана Івановна. Протокол у нас ведеться. Можемо починати. Так? Е, перелік питань на шістдесят другу сесію. Вісім питань. Перше питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу її у власність. Будь ласка, Руслана Івановна.
Так, до нас надійшло чотири заяви. Е, Якщо ви, знову ж нагадую про конфлікт інтересів, заявляйте, не стісняйтеся. Е, Демченко Ганна Іванівна, село Тарасівка, виготовила свою, е, під свою земельну ділянку технічну документацію, просить затвердити і передати у власність. Андріанова Ольга Іванівна із села Миколаївка,
А перша фамілія була?
Демченко Ганна Іванівна, Журавель Олександр Владиславович, село Олександропілівка, і Самойлов Віктор Валентинович, також село Миколаївка. До е, їхніх технічних документацій юридичної служби у нас немає претензій, тому має право затвердити і передати людям у власність, хай реєструють своє право.
Є питання? Нема питань? Хто за те, щоб рекомендувати прийняти проект рішення за рішення? Переходимо до слідуючого питання. Друге питання про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення особисто селянського господарства для подальшої передачі в оренду.
Значить, до нас звертається з такою заявою громадянин Махорін Юрій Володимирович, е, село, біля села Олексіївка. Він надав викопіювання, хотів би взяти в оренду чотири гектари землі для ведення особистого селянського господарства. От я вам показую, це проінвентаризована земельна ділянка площею тридцять п'ять гектарів, вона велика, він виділяє з неї от тільки частинку чотири гектари для ведення особисто під Олексіївкою, село Олексіївка.
Це де?
Але є одне маленьке але, це землі запасу проінвентаризовані ще державою як пасовища. Як пасовища. А ви ж розумієте, що ведення особистого селянського господарства передбачає сіяння сільськогосподарських культур. Тому в даному випадку відмовляється в зв'язку з тим, що це, да, у зв'язку з тим, що це земельна ділянка для випасання сінокосіння, а не для ведення особистого селянського господарства.
Цільове призначення.
Відмова, так? Да?
Да.
Питання є? Хто за те, щоб проект рішення за рішення, ну, по відмові?
По відмові.
Голосуємо. Да. Є. Третє питання. Про внесення змін в рішення сесії від тридцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять один сорок два сорок три дроб вісім.
Значить, це рішення було, називається про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок за рахунок сформованої земельної ділянки для подальшої оренди. До нас із такою заявою звернувся Ткаченко Олександр Михайлович, уповноважена особа С В Г «Труд». Ми, сесія надає йому дозвіл на виготовлення, але перші чотири пункти було надано дозвіл на виготовлення проекту землеустрою.
А е, виготовлятися повинна технічна документація, так як дана земельна ділянка навіть при поділі не буде змінювати своє цільове призначення. На даних участках знаходяться нежитлові будівлі, які належать С В Г «Труд» на праві приватної власності. Тому рішення, рішенням про внесення змін до такого рішення, яке я попередньо вам сказала, вносяться зміни і викладаються пункти один, два, три і чотири в наступній редакції. Надати дозвіл С В Г «Труд» на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо поділу сформованої земельної ділянки площею такого-то для іншого сільськогосподарського призначення. І другим пунктом надається дозвіл на виготовлення технічної документації теж на поділ сформованої земельної ділянки за іншою адресою. Там була адреса Центральна дванадцять Б, село Новохортиця, а тут Центральна дванадцять Б, село Новохортиця. Розроблена технічна документація щодо поділу підлягає погодженню, затвердженню відповідно до вимог чинного законодавства. І четверте, контроль покласти на постійну комісію.
Є питання?
Ось такий, таке внесення.
Хто за те, щоб рекомендувати на сесію проект рішення за рішення? Одноголосно переходимо до слідуючого питання. Четверте. Про укладення договору оренди землі.
До нас звертається товариство з обмеженою відповідальністю агрофірма «Петрово» із заявами про укладення договорів оренди на дві земельні ділянки. Перша площею три шістдесят вісім сімдесят сім гектара, друга п'ятнадцять вісімдесят чотири сорок шість гектара для іншого сільськогосподарського призначення. Так, на цих земельних ділянках знаходиться майно даного господарства і земельні ділянки потрібно для того, щоб його обслуговувати. Укласти договора.
Як вони ще? Петрово?
Товариство е, з ТОВ «Агрофірма Петрова», так воно називається.
Рух.
Сереж, я сейчас, короче, сам перезвоню.
Дві земельні ділянки, одна на в'їзді, коли ми заїжджаємо в Петрове з лівої сторони, а друга, як їдемо на Високе, також з лівої сторони. Знаходяться обидві земельні ділянки.
Це де в них е, е, знаходяться.
Що? Да, і їхні ці.
Це де ферма це була?
Да, да. Ну, де, ну, я ж кажу, як заїжджати у Петрове з лівої сторони сразу, да, перед цим, і друге, як виїжджаємо, вже їдемо на, на Високе село, да, це їхні дві земельні ділянки.
Оце де? Перед ставком. Слева. Я понял. Дві земельні ділянки. Є питання? Хто за те, щоб рекомендувати прийняти проект рішення за рішення? Одноголосно. Переходимо до слідуючого п'ятого питання про розгляд листів щодо встановлення пільг і сплати земельних податків на двадцять п'ятий та двадцять шостий роки.
До нас звернулося з листами два е, три підприємства. Це Дніпропетровська філія концерну Р Р Т, яка земельна ділянка якої знаходиться біля села Любимовки, і акціонерне товариство «Українська залізниця», які просять встановити пільги зі сплати земельних податків на залишок двадцять п'ятого року і на весь двадцять шостий рік.
Слава, ти нас на цьому, на земельній комісії передзвоню через десять хвилин, хорошо?
Е, По кожному із цих листів відповідь буде така, де ми розписуємо, що таке, е, які повноваження мають органи місцевого самоврядування, що плата за землю – це обов'язковий платіж, чи встановлення скасування податків і зборів покладено на е, е, органи місцевого самоврядування. Сільські селищні міські ради в межах своїх повноважень приймають рішення про встановлення. Тобто ми розписуємо цю повністю законодавчу базу і підводимо до того, що ми відмовимо і одному, і другому у зменшенні ставки земельного податку на земельну ділянку. В одних іде для розміщення експлуатації об'єктів і споруд телекомунікацій, в других для обслуговування залізниці. І на залишок двадцять п'ятого року і двадцять шостого року. Селищною радою прийнято рішення про пільги щодо сплати земельного податку згідно податкового кодексу, а нового рішення е, селищна рада не планує приймати, тобто якісь інші пільги комусь надавати ми не плануємо. Ну, крім тих, які вказані в податковому кодексі. Ну, таким чином. І там, і там відмова.
Згідно податкового кодексу.
Да, да. Тільки ми надаємо тільки згідно податкового кодексу.
Зрозуміло, значить, те, що було спочатку, зараз у нас встановлено, це було згідно податкового кодексу і тих е, потреб, які були.
А туди такі землі не входять. Да, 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 пільги. Да, і все.
А тепер розглянути це питання, це не в нашій компетенції.
Ні, це на рівні держави, напевно, можна якось робити.
Зараз
У, наприклад, у нашої філії концерну, де знаходиться за, ну, вишка, ви ж проїжджаєте кожного дня, вони у рік платять п'ятсот шістдесят шість гривень. Я не знаю, куди ще зменшувати таку суму в рік. Залізниця, та, яка знаходиться на нашій частині території, це в нас трішки є у Миколаївці і трішки отут у Запорізькому, вони щось нам платять, хоча вони по межах не наші. Ну, вони платять в селищну раду. Ви не повірите, п'ятсот три гривні платять.
І ще оце хочуть.
І ще хочуть знову.
А що, ну, а нам сільхозникам як взагалі нічого не хочеться.
Да. Ну, поэтому, да. Ну, це я вам подивилась, підбила, скільки воно заплачено за рік, ну, таким чином.
Ми просто мало їздимо.
Да, я не, не знаю.
нам треба на рахунок сільхозників,
Може, у межах.
Да.
все-таки треба акти по урожаю більшість оформляти.
Е, Да, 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 сейчас я Я сейчас поїхав в комісію на селищну, зараз я вийду соберу.
І оці сертифікати товарно-промислової реєстрації.
Давай сейчас, я через час буду, перезвони.
Тоді будуть розглядати, тому що якщо масово є, це на рівні району або області, вони будуть
Да, да, да,
А Д С брати спросить?
проходити сесію.
да, да, я комісію.
Да, о, то це ж палка в двох концах. Так підожди, ми Е Д С з тобою віддамо, але розраховувати на компенсацію держави, якщо це район і область подасть державу, що біда в Дніпропетровській області є, є компенсацію якусь на рівні держави зроблять і отримають ті, в кого буде пакет документів.
А якщо того нема?
П Д В то ми сплатимо, ми нікуди не дінемося, але якусь компенсацію. П Д В сплатити потрібно, підтримати державу, але держава ж повинна в свою чергу підтримати.
Ну, якщо ви, якщо ви П Д В вже потратили там.
Але верди ми повинні сплатити, натягнутися, не, не знаю, де знайти із останніх сил заплатити, а держава повинна якусь дати компенсацію, щоб ми посіяли хліб і весною щось же зробили, якусь посівну.
Я думаю, що розглянути
Так,
За.
буде.
е, по цьому питанню, по п'ятому, про розгляд листів щодо встановлення пільг. Питання є, немає? Хто за те, щоб прийняти, рекомендувати прийняти проект рішення за рішення по відмові, тому що ми некомпетентні змінювати Державний податковий кодекс і втручатися в ці речі. Голосуємо. Є. Переходимо до слідуючого питання. Шосте питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для ведення городництва.
Городництва. Так, до нас звертається е, Ніколаєв Сергій Леонідович, який проживає в селі Новоюлівка, і просить надати йому дозвіл на нуль шістдесят гектар е, в оренду е, для ведення городництва. Земельна ділянка нуль шістдесят завжди, ну, менше можна, більше не можна, тому що це е, законодавством площа обмежена, береться городництво тільки в оренду.
Скільки земельної скільки по?
Дана земельна ділянка вільна від забудови, на неї немає документів, їх треба готувати, тому йому надається дозвіл на розроблення проекту землеустрою.
Ні, ні.
І проект землеустрою щодо відведення в оренду для ведення городництва подати на розгляд пленарного засідання селищної ради для затвердження встановленого чинним законодавством порядку. Все він надав, є витяги чи викопіювання, все, що потрібно, є.
Ну, це спеціально для чого ви що там? Іменно, ну, взяв би, взяв би, взяв би земельну.
Він для городництва. Він хоче там зробити теплицю і вирощувати овочі. У нього є дві, а, ну так як да, видаємо, а от, а оце він і хоче це зробити.
Це просто, щоб було цільове призначення, що, а що на такій обичній земельній ділянці він не може поставити її? Взять бере. Він просто
А де це воно буде?
У Новоюлівці, там, де хоздвор рядишком. Ну, то есть цю земельну ділянку видно, коли їдеш із, ну, їдеш по трасі, то вона буде, вона там трохи заросла, там і дерева, і кущі є, і ці.
Це де, як на Кривий Ріг їдеш?
Да, як на Кривий Ріг зліва, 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 зліва.
Справа. А, зліва.
Там вони живуть, потім дорога, і потім хоздвор починається. Оце якраз на території е, бившого хоздвора. От людина хоче. Я проконсультувалася із старостою, проконсультувалася із е, бившим головою сільської ради. Вони сказали, що да, земельна ділянка, та дуже багато роботи треба зробити, тому що це кущі, тому що це не оброблена земля, да, привести порядок.
Ну, привести в порядок.
Людина хоче, нехай приводить.
Які питання?
Ну це ж тільки дозвіл, а там хто його знає, може він якось наскільки це коштує, передумає.
Іван голову питань нема? Хто за те, що рекомендувати на сесію, щоб прийняти проект рішення за рішення, голосуємо.
Є. Так, сьоме питання про припинення дії договору оренди землі шляхом його розірвання за згодою.
Значить, дивіться, до нас звертається Яворський Анатолій Михайлович, проживає в селі Авдотівка. Свого часу е, він із торгів у двадцятому році Головне управління Держгеокадастру проводило торги і е, ним було викуплено право оренди на земельну ділянку десять гектар пасовищ. Він був представником невеликої кількості громадян, які хотіли зберегти земельну ділянку від розорення і е, тому вирішили її викупити і використовувати як пасовище, викупити право оренди. Але на сьогодні людина прийшла і говорить про те, що ті громадяни, які уповноважені його бути представником, не дають йому гроші на те, щоб платити щорічну плату за використання даної земельної ділянки. І вони дійшли до згоди, що договір припинить, припинить свою чинність, так як не буде сплати. За цей рік вони заплатили, але на слідуючий рік вони її використовувати не будуть.
А що ще раз на цій земельній ділянці?
На цій земельній ділянці за десять гектар пасовищ. Пасовище, чітко. В послідуючому ми знову ж таки можемо її виставити.
А де вона знаходиться?
Вона знаходиться за селом Авдотівка. Якщо мені не зміняє пам'ять, це з правої сторони балка, і воно так пішов такий.
Ну, вони хочуть розірвати договор раз.
Да. Вони розривають договір, бо ми запитали у самого Яворського Анатолія Михайловича, чи вони роз...
Яворський це хто?
Оце ж той, на кого був оформлений цей договір,
Як його звати Яворський?
Анатолій Михайлович, чи е, люди розуміють, що якщо вони, він відмовиться, припиниться договір, то вони ж, відповідно, ну, не зможуть нею користуватися, бо ми її можемо виставити знову на торги і, можливо, прийдеться їм знову ж купляти. Він сказав, що да, вони повідомлені про це. Ми сьогодні говорили із головою, він говорить, можливо, Альтерна провести цю е, як вона, сходку, да, сходку, ще раз старості зібрати цих людей.
Да, щоб не було конфліктної ситуації, бо тільки ви тільки другій людині віддадуть або ще люди піднімуть, піднімуть, що
Да, щоб не було. Да, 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 да. Тому як ви вирішите, чи перенести заслуховування на слідуючу, чи прийняття даного рішення на слідуючу сесію,
я б так, ну, це ж ти ж розумієш.
для того, щоб все-таки цю сходку провести,
Ми, ми зацікавлені, щоб договір був, бо тому що щоб платили за цю земельну ділянку, розумієте?
то вона вже, вже вона заплачена, да, за цей рік сплачена.
А зараз ми зараз приймемо розірвати, це перше. А друге ж, після розірвання зразу ми будемо зацікавлені, щоб її виставити і опять же ж її продати.
Ну, звісно, що ми її знову говорили.
Потім почнеться конфліктна ситуація, ви все роздаєте, нема де пасти этот самий скотину і там.
Ну да, от в такому плані. Тому я теж думаю, що, напевно, за перед, да, щоб сходку провели, протоколом
Давайте відложимо і доручимо, щоб людей зібрати.
Сходку збори.
оформили, да,
Збори.
Да, да, да,
збори, щоб
Бо, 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 бо,
да.
було.
бо сходка трошки сюди не підходить, якось.
Да, ну збори, да, збори громадян.
Збори і е, ви знаєте, ви
Тоді я це слухаю, слухаю, слухаю.
Це сільське таке, да.
Руслана Івановна, і якщо буде протокол цих зборів, і на основанні
Да, протокол зборів обов'язково.
Ні, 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 протокол сходки.
це, то в нас буде.
Так.
Будемо протокол сходки цей раз.
Я думаю, так. Хто, хто за те, щоб від, від, да, від, відкласти і дати завдання, щоб провести збори, і буде в нас протокол, і в тому чорному по білому
Протокол сходки зробити. Да.
Да, да, да.
люди будуть сказати, щоб не було ніяких питань.
Щоб було, не було конфліктів.
Хто за те, щоб від, відкласти?
Я, я тільки за
Тоді відкладаємо.
Да.
сходку.
<laughs> Да. Тоді я так і скажу, хай вони так буде.
Так, все, да?
Ні, ще одне питання. Последнє.
Договорились.
Так, і восьме питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель органів державної влади та місцевого самоврядування.
Одинадцяте. Да, це у нас, як оказалося, немає адмінбудівля Миколаївського старостату. Земельна ділянка стоїть на ой, будівля стоїть на земельній ділянці, яка не має кадастрового номера, тобто вона не визначена і не має в неї документів. Тому за потрібно надати селищній раді дозвіл на виготовлення такої е, документації. А замовником робіт із розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки призначається виконавчий комітет Софіївської селищної ради. І за кошти виконавчого комітету зробити дану земельну ділянку. Якось ми випустили з виду про те, що старостат у нас, у нас всі старостати вроді зроблені, а даний старостат не зроблений. Свій, свій час документи.
Це будівля Миколаївської.
Це, е, да, да, Миколаївська старостату, адмінбудівля їхня. Вони написали, що орієнтовна площа нуль сорок п'ять га, ну а там буде визначено, чи менша вона, чи більша, вже під час кадастрової зйомки.
Хто за те, щоб прийняти, рекомендувати прийняти проект рішення за рішення?
І в мене до вас іще, дякую вам велике, в мене ще, знову ж нагадую, я вам на електронні адреси скину правила поводження на е, об'єктах водного господарства, да, на наших ставках, подивитися, додавайте, щоб ми потім могли його е, прийняти. І е, крім того, в мене ще є одна заява, яку на цю сесію немає такого питання, тому е, значить, до нас звернулося товариство «Аквафарм» про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо відновлення меж кадастру, земельної ділянки з кадастровими номерами. Для того, щоб правильно все зробити, чому не виноситься на цю сесію, так як треба роз... ну, вивчити питання, і юридична служба запропонувала це, чому треба відновлювати межі, тому що у проєкті рішення треба пояснити, чому ми це робимо і з якої причини, і да, від межі земель, двох
Які іменно межі?
Е, наскільки я знаю, бо вони телефонували, теж консультувалися, як зробити, там що зроблено.
земельних ділянок. Да, да. Оце,
Е, там лежить земельна ділянка в кадастровому базі, А в натурі вона трошки зміщена. І треба встановити, що вона так, як повинна.
І де це? Не метр.
Це під селом Назарівка.
Ні, ні, під Назарівкою село.
Ні, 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 це село Назарівка.
А хто написав?
Е, Товариство «Аквафарм».
Керівник.
Мандзюк Микола Дмитрович.
Дякую.
Діло в тому, що, розумієте, я зразу запитала, звідки вони знають про те, що вона лежить невірно на, пере- на цьому. Е, починався...
Що він хоче, щоб ми поправили і щось йому дали?
Ні, межі, там, е, там земельна ділянка лежить, що як в прибережній зоні, а в натурі вона вище, е, ті, ті, що вони хочуть.
Ні, щоб їм дали...
Ага.
І там треба встановити дійсно так, щоб воно, якщо там буде частина, то вони будуть на поділ.
Цільове призначення ж.
А?
Цільове ж призначення таке вийшло.
Та ні, там просто-напросто сразу, коли починають все це робити, треба визвати геодезиста, який поставить межі цих двох земельних ділянок.
Е, ну, да. Да, правильно.
Але для цього не треба приймати ніяких рішень. Тобто, ну, звертаються і ставлять. Ну, це ж чого юридична служба і сказала мені, вивчіть це питання.
Підождіть. А зачем ви нам це донесли?
Ну, тому що це заява, яка е, розгля- ну, подалася зараз.
Так.
Угу.
І я вам попереджаю,
І
В смысле зараз?
що вона, ну, ось о, принесли її вчора, е, вона не включається, да, вона не включається в це питання, але ж, е, ну, мені треба донести її до вас, що вона в мене є, я ж не можу просто
А, вона не підпадає по срокам. Ну, от і прийде
і це.
сказати.
время, вам донесе, через місяць донесете.
Чуєте, Руслан Іванович, так
А я тоді вже донесу, да.
Да, через місяць доносите.
тоді, тоді просто що
Зараз сроків нема, через місяць.
Хорошо.
е, вони ж, хорошо, приїде геодезисти, вони встановлять межі, а на основі чого вони тоді можуть поправки зробити?
Да.
Вони дадуть протокол, протокол.
А от, ой, да, да, вони потім дають.
Володимир Ілліч, був рад вас бачити, все. До побачення.
Все, ми, ми завершили всі питання.
Так.
Да, да, да,
Все,
Війна, війна не
да.
завершили.
буде?
А?